Звернулися до Артура. За Артуром слідкувала я вже давненько, ще з України. Дуже вдячна тобі за це.
Так що, хлопці, Dream Cars, вам дуже дякую. Завжди все чітко, професійно працюємо далі, пліч-опліч, як то кажуть. Всім привіт. Плюс один закритий автомобіль в автомобільне фінансування для людей, яких мінімальна кредитна історія. Це наша шановна пані Альона. Альона — це сестра мого товариша Льоші. Вони приїхали в Штати десь буквально два-три місяці тому, зробили driver license, відповідно, в них був мінімальний кредитний score. Альона набрала мене, каже: "Артур, потрібна якась невеличка, недорога машинка на перший час, що ти порадиш?" Подивились там трошки по пріусам, туди-сюди. В итоге взяли що? Lexus G X чотириста шістдесят двадцять третього року. Машина вообще космічний космос. Машину нам допомогли придбати мої товариші, мої партнери Dream U S A Cars. Хлопці, вам дуже дякую. Машина у Флориді. Зв'язались, поспілкувались. Фінансист зробив найкращі умови. Зробив так, щоб з мінімальною кредитною історією ми отримали цукерочку. Пані Альона розповідає, як все було, показує нашу цукерочку. Тому, друзі, звертайтесь до нас. Ми можемо закрити вам будь-який автопідбір, відправити автомобіль в будь-який штат по Сполученим Штатам Америки, навіть якщо у вас є мінімальний кредитний score. Можемо проконсультувати, допомогти. В наявності є більше двох тисяч автомобілів з пробігом. Всі знаходяться в Флориді. Також є фінансування нових автомобілів, фінансування, лізинг. Так що по будь-яким питанням звертайтесь, не соромтесь. Далі дивіться.
Ми нещодавно приїхали з України в Америку, і стало таке питання: потрібна машина. Познайомилася, яка допомогла мені з отриманням документів, надала мені людей, компанію, до яких ми звернулися, і ми приїхали сюди. Наступним питанням для нас стало пересування, і пересування, скажімо так, без машини воно ну трошки ускладнює. Звернулися до Артура. За Артуром слідкувала я вже давненько, ще з України, і знаю, що він займається автівками. І ось таку автівку знайшов нам Артур. Дуже вдячна тобі за це. Я тебе обіймаю <laughs> і дякую тобі ще раз величезне.